Володимир Великий. Не жили в братерській згоді Святославові сини. Все змагалися за владу, все сварилися вони. Ярополк убив Олега, Володимир смерті ждав. Та покликав він варягів, врятувався і князем став. Де тепер розташувались Холмщина, Галичина, там віддавна проживали українські племена. Неспокійно їм жилося, дні проходили в боях, набігали на їх чехи, нападав на їх і лях. Та найгіршими катами були орди-дикуни. Як вони людей гнітили, як знущалися вони. І поклявся Володимир, що він люто їм помстить, що дулібів і хорватів від недолі захистить, що прилучить до держави Холмщину, Галичину, що збудує Україну вільну, дужу і міцну. І воює Володимир, і щастить йому війна, і злились в одну родину українські племена. Кожум'яка. Убивши князя Святослава, печеніги раз у раз йдуть ордою на Вкраїну, раз у раз грабують нас. І тепер їх шатра сірі вкрили луг над Трубежем. Печеніги знов з'явились і погрожують мечем. Наші ждуть. Але боїться печенізький хан іти. Йому хочеться без бою перемоги досягти. Є один вояк у його, втроє дужчий за вола. Хай він б'ється, хан хитрує і до князя шле посла. Чи не викличем ми, князю, гніву праведних богів, коли річку почервоним кров'ю наших вояків? Краще ми розв'яжем сварку славним герцем двох борців. Коли твій борець подужа, я скорюся без боїв. Князь погодився, і звелів він найсильнішого знайти. Та на герць ніхто в державі не зважається піти. Засмутився Володимир. Аж прийшов якийсь дідусь. Син побореться, мій князю, і поборе, побожусь. З ним колись ми посварились, пам'ятаю, як тепер, м'яв він шкуру. Так повіриш, з пересердя всю роздер.
Привели до князя хлопця. Соромливий, мовчазний, невисокого і зросту, хоч доволі кремезний. Може, князю, хочеш знати, чи міцна моя рука? Роздражніть на пробу жаром найсильнішого бика. Роздражнили. Бик на хлопця, але той схопив за бік і кавалок м'яса вирвав. Бик упав і кров'ю стік. Добре, князь сказав до хлопця, а військам своїм звелів, щоб озброїлись і ждали щохвилини ворогів. Третій довгий день минає, і йдуть борці на бій. Князь і хан собі гадають, хто поборе, твій чи мій. Печеніг угледів хлопця і сміється. От дурне, подолати, побороти, воно думає мене. Не злякався кожум'яка і боротися почав. Повертав борця і важив, потім наче кожу м'яв. І нарешті, наче бочку, обхопив і кинув мить. На землі без руху мертвий печеніг борець лежить. І на тім славетнім місці, де страшний борець упав, на тім місці Володимир Переяслав збудував. Білгородський кисіль. Войовничі печеніги знов збираються в поход. Знов ідуть і облягають український Білгород. Налякалися міщани. Ну, настав нам, видно, край. Хліб останній доїдаєм, хоч лягай і вмирай. Зажурились, і підмоги вже не ждали ні відкіль. Вже збиралися скоритись. Аж іде старий кисіль. Помагай, даж Бог! Не плачте, дам пораду добру я. Я кисіль, і я вам раджу наварити киселя. Весь овес, усю пшеницю поваріть у казанах, скрізь розлийте по криницях, скрізь розставте у чанах.
Так, як радив, і зробили. Закипіли казани, скрізь по вулицях парують повні бочки і чани. А уранці печенігів подивитися зовуть, як у нас всього багато, як у нас їдять і п'ють. Здивувались печеніги. Ну й країна чарівна, з киселем у них криниці, бочки меду і вина. Досить, годі облягати, печеніги заревли, міста голодом не візьмеш. Так рішили і пішли. Киселю й тепер немало, та настав вже інший час. Вороги нас через його облягають раз у раз.